З 24 грудня різдвяний тролейбус номер 208 щовечора виїжджає на маршрут номер 1 від Національного університету до вулиці Яської. Усередині святкові прикраси, гірлянди та тепла атмосфера, яка одразу налаштовує на свята. Проїзд у тролейбусі за звичайним тарифом, тож скористатися святковою поїздкою можуть усі охочі, як мешканці міста, так і гості Чернівців.
У нас там є один водій, який старшого віку, якому ми даємо одяг спеціальний, і він буде у нас курсувати на цьому тролейбусі, тому що він його дуже любить. От ми йому довіряємо найбільше, цей тролейбус.
Дмитро Миколайович – незмінний водій різдвяного тролейбуса. Він керує ним ось уже 5 років поспіль.
Людям подобається, люди довольні, я їду, знаєте, всі фотографують, знімають. Сьогодні вже третій день, а перший день то мало, вчора було більше. І залежить від погоди, знаєте. А в основному є люди, є.
Окрім регулярних рейсів, тролейбус доступний і для індивідуальних замовлень, фотосесій, святкових поїздок чи особливих подій. Відвідувачі із захопленням діляться враженнями від сьогоднішньої поїздки.
Ой, враження, чесно, неймовірні. В такий важкий для нас час дуже важливо робити такі різдвяні, так би мовити, ну, веселощі, різдвяний настрій. Насправді це дуже важливо. Воно піднімає такий різдвяний дух, святковий настрій. Дуже подобається і дуже класні враження.
Це головне, що дитина в захваті від. Чому подобається?
Бо він весь в гірляндах.
Яскравий, так?
Да.
Враження, ну, причудове. Я перший раз бачу такий тролейбус. І коли от навіть зараз вийшов з роботи, трошки вже втомлений, і все ж таки такий зараз у нас час в нашій країні. А коли побачив такий тролейбус, ну, не знаю, посмішка сама по собі на обличчі. І зайшов внутрь, то теж ну, дуже гарно, дуже гарно. І не знаю, кому така чудова вообще ідея прийшла в голову, але дякую за це, дійсно дякую від щирого серця.
Різдвяний тролейбус курсуватиме містом до 1 січня, тож у чернівчан ще є час не лише дістатися до потрібної зупинки, а й додати трохи свята у свою щоденну поїздку. Марія Соломатіна, Микола Ганутін, новини C4.